It's three a m and I'm wide awake staring at the moonlight coming through my window pane. Smoke in the air got me feeling this way. Never been so high, but you keep me flying. I can't remember who I was before I met you that one night last year, but now I've got you by my side right here. I wanna stay up all night, all night with you. I wanna stay up all night, oh, all night with you. Hey, show me your secrets, I'll be your keeper. We can set the sky on fire. I wanna stay up all night, all night with you. Hey, it's four a m.
Всім привіт! Мене звати Юлія Мельничук. Сьогодні ми на Світязі. Давайте прогуляємося і запитаємо в людей, як їм тут відпочивається. Да. Хорошо тут. Дня. Ми з інтернет-порталу Volyn двадцять чотири. Звідки ви до нас приїхали?
Ми з Дрогобича.
Добрий день. Я приїхала з Волинської області, є таке село Гірка Полонка.
З Києва.
З Львова.
З Львова. Зі Львова.
Зі Львова.
Вчора приїхав з Харкова.
З Тернополя.
З-під самого Києва.
Як вам відпочивається?
Супер. Майже як на, на Мертвому морі. Навіть ще краще тут. Тут ще краще, бо на Мертвому морі не розумієш мови, а тут все супер. І глина, і все.
Класно, як завжди.
А скільки ви вже тут разів відпочивали?
Ну, вже багато разів.
А чому ви вважаєте, що Світязь є найкращою перевагою з-поміж інших міст на Україні?
Ну, по-перше, що це Україна. По-друге, що Україна, по-третє. Українці, відпочивайте тільки в Україні і будьте патріотами, тому що кращого озера тут нема ніде по всьому світу. Тут найкраще.
Ну, а як, а де ще поїхати? Я Чорне море не поїду. Лишається Шацьке озеро. Все. Що тут говорити багато.
Вас.
Чиста вода.
А ви знаєте, яка глибина Світязя?
п'ятдесят вісім метрів.
Добре. А який порадите сувенір взяти зі Світязя?
Я вже четвертий рік, поэтому я вже все взяв.
Сувенір? Ну, я минулого року взяли шматочок глини білої для покращення <laughs> шкіри. Ну, взагалі-то це не можна робити. Ну, але, в принципі, якщо трішечки взяти там жменьку, то природа Світязя не постраждає.
Ну, я магніти беру.
Звідси? Я не знаю, для мене то риба найкраща.
Фо- Фото, фото.
Ми взяли е, доску для нарізання е, овочів.
В баночку з-під кави набрати голубої глини. Знаєте, щоб її так е, робити вдома маски. Але, як правило, її коли набираєш і ставиш вдома в холодильник, я знаю одну даму, яка за цілий рік не зробила ні одної маски. Но зате, зато звідси її туди привезла.
Що вам найкраще смакує біля озера?
Та біля озера взагалі їсться і п'ється взагалі добре завжди, але найкраще смакують е, копчені бички канадські, соміки, е, і е, пиріжки, які випікають е, місцеві господині своїми щедрими руками.
Угу.
Будь, з будь-якої начинки.
Stay up all night, all night with you. I wanna stay up all night, all night with you. Show me your secrets, I'll be your keeper. We can set the sky on fire. I wanna stay up all night, all night with you. I wanna stay up all night, all night with you. I wanna stay up all night, oh, all night with you. I wanna stay up, up all night.